Тут, у затишному містечку Самбір, сто тридцять вісім років тому народився той, кого називають батьком українського модерного театру. Лесь Курбас – режисер, актор, реформатор, чий талант запалив нову епоху у вітчизняному театральному мистецтві. Сьогодні ми у місці, де все почалось. Цей будинок – справжній скарб для Самбора. Саме тут народився Олександр Зенон Курбас, пізніше відомий як Лесь Курбас. І його сім'я жила в цьому будинку. Тут зберегли чимало унікальних експонатів – дитячі книги, сімейні фото, рукописи. Усе це дає змогу побачити початки творчого шляху генія. Ми у будинку музеї Леся Курбаса, який зберігає пам'ять про дитинство і юність видатного режисера. Пані Любо, ви багато років працюєте у цьому музеї. Розкажіть, чим особливе це місце?
Зараз ми у художньо-меморіальній кімнаті музею Леся Курбаса. Тут панує особлива аура, позитивна духовна енергетика. І хто сюди приїжджає, завжди це відчуває. У цій кімнаті, можливо, і в другій, пролунав перший крик новонародженої дитини. Батьки Леся Курбаса, Ванда і Степан Яновичі, раділи народженні первістка, раділа вся акторська родина, бо саме тут пролунав його перший крик. Тут він народився в одному із заїжджих готелів міста Самбора, коли український галицький театр «Руська бесіда» приїхав сюди на гастролі. Художня меморіальна кімната представлена речами побуту і вжитку того періоду, коли народився Лесь Курбас, оскільки із його особистих речей нічого не збереглося.
Що вам відомо про дитячі та юнацькі роки Леся Курбаса і які найцінніші експонати про його дитинство та юність тут розміщені?
У цьому будиночку, в заїжджому дворі колишньому, а зараз який ми називаємо готелем, пройшли тільки два з половиною місяці, і тоді Лесь Курбас наздоганяв театр Руської бесіди на Тернопільщині і Івано-Франківщині. Дитячі і шкільні роки Леся Курбаса пройшли у Старому Скалаті на Тернопільщині, у родинному будинку дідуся, священника Пилипа Курбаса. Мати навчила його польської і німецької мови, трохи його вчив тамтешній вчитель Гетців. А Курбас навчався самотужки. І коли театр Руської бесіди був у нашому місті, він склав екстерном іспити у так званій початковій нормальній школі, і це була наша Самбірська гімназія. Ось тут ми стоїмо біля нашої Самбірської гімназії. Це картина, яку подарував для музею наш художник Михайло Яремків.
І Курбас повернувся лише до Самбора вже на сцені театру Руської бесіди. Перші його театральні спроби припали Українському студентському союзі. Там було таке культурне спортивне товариство «Сокіл» у Львові, і він е, виступав е, як актор у виставі «Коцебуб Сотник». Згодом він виконав роль Арсена у виставі Грінченка «Арсен Яворенко», «Ніч під Івана Купала» Михайла Старицького, а вже в дев'ятсот дев'ятому році виступає постановником євреїв Чирикова, за що йому єврейська громада піднесла лавровий листок. Курбас закінчив Тернопільську класичну гімназію з українською мовою навчання і думав далі вчитися, але думками і мріями був у театрі, тому осінню тисяча дев'ятсот сьомого року поступає на філософський факультет до Віденського університету. Там він відвідував Віденську оперу, Віденський бургтеатр, навіть брав участь у масовках у театральних виставах. Але через рік помирає його батько, тоді вже головний режисер театру Руської бесіди, і він змушений був перевестися до Львівського університету. У Львові так сталося, що недовго він навчався, бо першого липня тисяча дев'ятсот десятого року студенти-українці вийшли на вулиці Львова з вимогою відкриття Українського університету і викладання українською мовою. І в числі заарештованих був і Лесь Курбас. І вже на наступний навчальний сезон дев'ятсот дев'ятого — дев'ятсот десятого років він був відсторонений від навчання. І йде працювати до Гуцульського театру Гната Хоткевича. Але згодом помирає дідусь Леся Курбаса, померли е, брат, сестра, і Лесь Курбас разом з матір'ю їдуть до Тернополя, де він згуртовує навколо себе багато театральної молоді і створює свій перший театр – Тернопільські театральні вечори. І на сцені цього театру він підготував тридцять п'єс, поставив шістдесят вистав. І сто афіш зберігається до сьогодні у Львівському національному музеї, філіалом якого був відкритий і наш музей Леся Курбаса двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року.
А які риси Курбаса як митця ви вважаєте найвизначнішими?
Ну, Курбас – глиба в українському театральному просторі. І це людина, яка була театром, як сказав Олександр Дейч, і дійсно так було. Це на початок інтелігентність, інтелектуальність, вже згодом працьовитість, наполегливість, вміння донести свій теоретичний матеріал до акторів і до глядачів, які виконували ролі у поставлених ним виставах. Зараз, мабуть, ми перейдемо до третьої кімнати, де є основна експозиція про Леся Курбаса, де я покажу світлини тернопільських театральних вечорів, театру «Березіль», його дружину та й інші світлини, які збереглися і дійшли до наших днів.
Музейна колекція демонструє не лише життєвий шлях Курбаса, але й атмосферу епохи, в яку він творив. В цих стінах відчувається його творчий дух. Лесь Курбас став засновником театру нового типу, у центрі якого сміливі експерименти, глибокі ідеї, модерна форма. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році він створив театр «Березіль», що став символом українського театрального авангарду. Його постановки «Гайдамаки», «Народний Малахій», «Мина Мазайло» змінили уявлення про театр. Він був осередком пошуків і нових форм. До прикладу, Курбас відмовився від етнографічного репертуару, ставив сучасні українські п'єси і світову класику. Хоча молодий театр проіснував недовго, він радикально вплинув на розвиток українського театру. З його вихованців вийшла ціла когорта майбутніх театральних режисерів тисяча дев'ятсот двадцятих років.
Ось тут хочу звернути вашу увагу на перші початки акторської діяльності в театрі Руської бесіди. Ми бачимо Леся Курбаса в ролі Івана Осінньої бурі Войновича. Тут ми бачимо його в ролі гетьмана Дорошенка в трагедії Пачовського «Сонце руїни». А ось тут ми бачимо Леся Курбаса в ролі султана Гірея Марусі Богуславці Старицького, який, яку він виконав у вересні тисяча дев'ятсот дванадцятого року. І ще раз повертається до нашого міста в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, в лютому місяці, виконує оперну партію Офенбаха в оповістях Гофмана. Більше Лесь Курбас до нашого міста не повертався. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік Курбас створює у, в Тернополі свій перший театр «Тернопільські театральні вечори». І на сцені цього театру, як я вже казала, він поставив більше шістдесяти вистав. Ну, Хочеться іще додати, що е, актор із театру Тернопільських театральних вечорів Теофіл Демчук написав листа до Самбора і прислав світлину ось цього театру і вірш присвяту Лесю Курбасу. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Курбас у Києві створює другий свій театр «Молодий театр», де до нього прийшли молоді люди, однодумці, робітнича молодь, учні старших класів, які хотіли творити справжній український модерний театр. І тут на українську сцену Лесь Курбас вперше виводить наших драматургів Олександра Олеся «Вечірні етюди», «У пущі Лесі Українку» і «Гріх Базар» Володимира Винниченка. Ось у нас «Чорна пантера» і «Білий ведмідь», і афіша до постановки ось цих вистав. Але праця Леся Курбаса в молодому театрі пропала на революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, пізніше на громадянську війну, і це було дуже складно і тяжко працювати у умовах воєнного лихоліття.
Чому творчість Леся Курбаса вважається проривною для українського театру і як його ідеї можуть бути актуальними для сучасного театру?
Курбас модернізував український театр, він його європеїзував. Я сьогодні, починаючи екскурсії, завжди для студентів, для відвідувачів кажу, що це був перший європеєць в Україні, який сказав, що нам треба йти в Європу, черпати там культурний потенціал, а потім це впроваджувати в життя. Курбас зробив плавний відхід від українського побутового театру, він його модернізував, виховав нового актора, виховав нового режисера, підніс вище роль режисури. Власне, він у цьому плані випередив своїх сучасників. Тому він мав і дуже багато прихильників, і дуже багато противників. Ем, чому нам треба вчити Курбаса? Вчити Курбаса треба тому, що е, саме він сказав, що українська мова в театрі має бути як засіб ідентифікації українства. Боротьба за правду проти агресії, деспотизму та цькувань, проти русифікації, поневолення, відображення на сцені правдивого способу життя.
Лесь Курбас – це приклад того, як одна людина може змінити хід історії цілої культури. Сьогодні його ідеї звучать так само сучасно, як і сто років назад. Саме тому пам'ять про нього житиме не лише в музеях, а й в серцях тих, хто творить і мріє.